А в цьому вулику така ситуація, що вже бджоли сидять. Вони сіли отут. От. І вже воно видно, що вони тут вже поїли. І рухаються от сюди, до заду. От, і де вони вже знаходяться. Ну тут може і, і не хватити їм їдла до весни. От така ситуація. Може, треба буде щось ставити або рамку наверх, от на реючки. От така тут ситуація. Нічого страшного, якщо ми тако глянемо. Головне, щоб знати, що і як. Нічого їм не буде. О, десь були вже і миші. Чи то не миші? Миші, о. Десь була миш вже. Ага. Ну, внизу вроді не видно. Вроді що була миш тут. Ось така.